Щороку учні Петродолинського ліцею приймають участь у всеукраїнському конкурсі англійської мови «Гринвіч». Сьогодні нам випала нагода бути присутніми на врученні нагород конкурсу «Гринвіч» дві тисячі двадцять першого року.
Слава Україні! Добрий день, everybody. Слава Україні!
Ця олімпіада в нашій школі проходить вже м, більш ніж п'ять років поспіль. І діти приймають участь, тому хочу подякувати в першу чергу батькам, які підтримують дітей, тому що треба спробувати свої сили не тільки тут у нас в шкільних олімпіадах або громадських, а ще на всеукраїнських платформах. І з сорока вісьми учасників двадцять два зайняли призові місця, це перше, друге, третє місце.
Сергій Валентинович, розкажіть, будь ласка, в якому форматі того року відбувався цей конкурс?
Цей конкурс, він називається «Гринвіч», відбувався у форматі очному, тобто в школі ми збирались окремий клас, сорок вісім учасників, всі на протязі двох-трьох уроків вирішували питання, гарно проводили час.
Зрозумів, які класи приймали участь у цьому конкурсі?
Значить, в цьому конкурсі приймали участь учні з третього по десятий клас. Звичайно, інтерес молодших школярів більше, далі вже менше.
Скільки років вже наші діти нашого ліцею приймають участь у такого роду всеукраїнських конкурсах?
Ми з моєю колегою Тетяна Юрівна вже організовуємо цей конкурс більш ніж п'ять років поспіль.
Дякую, бажаю вам успіхів у вашій нелегкій справі.
Да. Дякую.
Дякую.
І далі в нас залишаються учасники, яким не вистачило балів, але вони нагороджуються також сертифікатами та подарунками невеличкими. Оплески, оплески. Все, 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 сумки закінчились. Так. Сьогодні зробимо символічний жест. Кожен візьме таку стрічку, і ми зав'яжемо цю стрічку на обережно, нічого не ламаючи. Ось тут є невеличка яблуня, вон, і це буде символ того, що ми пам'ятаємо їх про наших, особливо всіх героїв, особливо наших. Подивитись на це дерево, яке буде в кольорах нашого прапору, і дати шану нашим героям.
Україні!
Добрий день, everybody.
Привіт!
Привіт.
Як тебе звати?
Мене звати Владислав.
Розкажи, будь ласка, як тобі цей конкурс, в якому ти приймав участь?
Мені дуже сподобався він.
А, ти взяв перше місце, жодної помилки, так?
Так.
Скільки ти займаєшся англійською мовою?
Займаюся десь чотири роки.
Добре, а розкажи, що тобі подарували?
Мене пода- Мені подарували цю сумку, наліпки та золотий сертифікат та і медаль.
Золотий сертифікат учасника і медаль. Зрозумів, дякую. Успіхів тобі в майбутньому навчанні.
Дякую.
Дівчата, доброго дня.
Дня.
Розкажіть, будь ласка, як вам цей конкурс?
Мені дуже сподобалось.
Подобається.
Е, ви всі за, з, з медалями?
Я
Ну, ти один бал не добрала, це нормально. Будемо вважати, засудили судді. Розкажіть, будь ласка, скільки ви вже займаєтеся англійською мовою?
е, чотири, чотири роки. Чотири роки.
Е, це, ну, ваше бажання займатися англійською мовою чи батьки заставляють?
Ні, наше бажання.
Наше бажання.
Подобається?
Так.
Бажаю вам успіхів в подальшому навчанні.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Ти отримав сертифікат бронзовий.
Да.
Ти, ну, третє місце зайняв. Скільки ти займаєшся вже англійською мовою?
Девять лет примерно.
Е, як тобі конкурс? Сподобався?
Да, нормально.
Важкі були завдання?
Такое среднее.
Добре. Бажаємо тобі успіхів в майбутньому.
Угу. Все.
Дякую. Як бачимо, учні нашого ліцею полюбляють англійську мову, дуже добре її вчать та не бояться брати участь у всеукраїнських конкурсах, ще й посідають там призові місця.
Слава Україні!
Все.